Треба мастер-клас.
Не кидай губи, будь ласка.
Що тут надо?
Жовтенько. Дивись, отако раз.
Да, нет, не толкай школу. Тихонько. Давай, дивись.
А в тебе є якийсь пустий пакет?
Давай.
А в тебе є якийсь пустий пакет?
Давай.
Красиво. Красиво.
Давай, ліпи, давай. Ну, бери зелену. Вот так сюда. Сюда. Все. А куди ти поніс?
В школі.
Давай клей. Давай клей. Сеньки наклей. Давай, давай десь сюди. Ось так. Придави його. О. Чудово. Давай. Бери.
А тепер беремо
Це сюди. Ми. Ось так. Ну, воно завернулось.
Давай я покажу.
Не страшно.
Тепер беремо його рівненько. Береш рівненько.
Молодець, гарно.
Так, отак, один на одного.
Давай, вибирай пакет. Красунчик. Правильно, клас.
Єва тільки, блядь, сильно довольна.
Так, смотри, зайчик. Берешь вот так, открываешь, куда будешь клеить, показывай.
Та ти що не кидай.
Покажи, що ти зробив. Ось так, ось там, фото, ось там. Дивись, фото.
О, ще блакитне одне можна приліпити.
Бери жовтий. Бери ось так.
Отак. Я тут. І червоний ось сюди нас. Давай. Ну майже.
Трошки промазав.
Ось так. Так. І туди у нас давай рожеве останній приліп.
Давай, давай.
Давай, ти покатався, тепер хватай назад. Ні, не сильно, Марк, не сильно. Так, ну, побачиш.
Наші ж були у вас.
Амірка. Нова якась? Зупиниться?
Вже треба. Всім пока.
Ближче. Молодець.
Я вам дякую.
І в нього вісім сюди. Таке очевидно, що вниз. До мами прийшов.
Дякую.
На шар.
Каже, як її звати?
Фар. Вниз. До мами прийшов.
Дякую.
На шар.
Каже, як її звати?
Фар. Сейчас телефон якраз має. Тимоха має телефон забере. А що ти зажалась? Можна узнати? Я ж це навіть нікому не віддала. Що ти сьогодні пережата все?
Не хочеш.
Ти бачиш, скільки людей?
Ну так може Аліна мене і Конечно, Аліна канал.
треба.
Іра, я, я боюсь.
Кого?
Ну я не довіряю собі, не те, що лошаді.
Має.
Посміхнешся? Ола.
Садись, я.
Вивихи под вивихи ні?
Ні.
Що за воплі? Спинку вирівняй. Що? Так, все. Ти що мені оце фантика дискредит?
Что? Ты ж хотела?
Що сказати? Так, а ще со спиною що робимо? Ну знаєш, спина рівна, гарненька. Ну, поправимо.
Давай.
Хто вообще остався? Тьома, ну, Міха.
Мамі все. Це тобі подаруночок. Це тобі ще шарику.
Юльки, давай. Ви так гарно виглядаєте з кульками.
Головне, щоб не злетіти.
Мишко. Мишко.
Так, дивіться, сестрички, не тримай.
Даня.